Слава Ісу, будьмо уважні, це НАСКОКОМ. І в нашій програмі, яку веде Роман Неправильний, прийшов репер Міша Правильний. А чого я неправильний? Привіт.
Я не знаю. Це ти скажи.
А ти скажи, чого ти правильний?
Так, так вийшло. Насправді ні. Ну, я ж, я ж не по паспорту, я по, по совісті.
Та... По совісті. Тобто решта реперів безсовісні.
Та, мабуть, що так. <laughs>
<laughs> Ну, по-перше, ти ще залишаєшся оцим головним редактором реп крапка ю а?
Та.
А скажи мені, чим реп крапка ю а краще, ні, краще, ніж реп точка ру?
Це український портал, то російський.
Так, але ти ж як харків'янин не даш мені збрехати, що скільки реперів в Харкові е, абсолютно нічим не відрізнялися від русських реперів, хіба фрикативним «г».
І досі так відбувається, і це не тільки в Харкові, це і в Києві, і навіть е, якийсь Франківськ і Львів є репери, які читають українською, не відрізняються від російського репу нічим. Ну, це, це треба занурюватись, це складна взагалі історія. Ти ж, ну, канону нема, воно розмите. І... Але я розумію, про що ти кажеш.
Ну як то канону нема? Не чекай, як то канону нема?
Ну, ну де, де руський реп, а де український український реп, а де укра...
Ага.
руський реп українською мовою. В нас в реп-ком'юніті про це ведуться дебати вже років десять, мабуть.
Такі дебати, це цілі батли, там, там заруба така, а от в цьому випадку я ж просто кажу, ну, русський реп, реп – це безсмисленний, безпощадний, це кров з вух.
Ну, і тут...
Так?
Ну, не, якщо бути, якщо абстрагуватись від нашого ставлення зараз до нації, до цієї сумнівної, то там є хороші артисти. Ну, ну, тобто, зараз я не можу сприймати.
Чи ці, та, ти маєш на увазі, що які добре читають, так?
Що-що? Ну, і, і, і співають, і по змісту, ну, є.
Чи по змісту? Угу.
Вони зараз поїхали і е, сміливо відстоюють опозиційні цілі десь в Берліні, чи в Литві, чи не, не знаю де.
Ну, так.
Вони герої.
Окей, я все-таки все одно повертаюся.
Та-та.
Ти кажеш, канонів нема. Є якась певна філософія. Я як розумію, що реп як певне явище, навіть не тільки музичне, воно ж таке суспільно, соціально, вуличне. Тобто це така собі вулична онлайн-газета, правильно?
Для мене так. Я вистрою зараз чергу зі ста молодиків, які скажуть, що реп – це трансляція того, як вони відпочивають або кружать бабки, хаслять і так далі, і які в них дівчата, і які речовини вони якими речовинами користуються. Причому зазвичай вони того не роблять ні першого, ні другого, ні третього.
Ну, такі...
Але це вуличного там нічого нема. Ну, кожен, бачиш, кожен по-своєму.
Ну так, бо я просто деякі слухаю, наприклад, там молоді треки, і в мене таке відчуття, що це просто людина викрала свою медичну картку <laughs> в поліклініці і свій анамнез вирішила заримувати. От. А, але в цьому випадку я зараз все-таки про цю штуку. Я, як, знаєш, як людина, яка бачила, як всрався рок-н-рол, як рок, який починався як соціальне, а деколи навіть політичне явище, перейшов в, в комерційне лайно. От. Але тепер дивлюся, що реп трансформується теж в цьому напрямку ще швидше.
Я думаю, що з репом це вже сталося, і реп цю, цей пік всратості своєї він пройшов. І зараз ми бачимо, ну, якщо там брати Штати, на які там багато хто орієнтується, брати, ну, тут Україну, все добре з репом у нас насправді. А реп повертається до, ну, того... Реп виник же ж як танцювальна музика, він не про сенси виник, він виник як дискотека і там Put Your Hands Up in the Air, ну, якийсь відрізок, він же ж виник так.
Ага.
Але потім він трансформувався в те, що ми там розуміємо під голден ерою, і він якраз про трушність, про правду, про протест і про ці всі штуки. І для...
А як до тебе реп прийшов? Ти пам'ятаєш цей перший момент зустрічі Міша Правильний і реп? Ось коли це і як?
сто відсотків пам'ятаю, я в дитячому таборі від школи поїхав, і старшокласники виходили грати в баскетбол на вулицю і слухали незрозумілу музику, і незрозуміло були одягнені. А двоє з них, вони потім стали учасниками там визначного для Києву гурту «Фора». Ну, це ветерани вже там, вони багато на що вплинули, багато кому допомогли з тих, кого ми знаємо зараз.
Угу.
І вони вже слухали, вони там були в десятому класі або одинадцятому, я був у сьомому. Щось.
Це які роки?
Е, зараз весь час на це <laughs> витрачу. дві тисячі дев'яносто восьмий, дев'ятий рік.
Одним словом, ще в минулому тисячолітті.
Так.
Добре, бо в мене моя перша зустріч була, коли я грав в настольний теніс із студентом з Гаяни, американська колонія, знаєш, в Південній Америці. І він весь час казав якийсь fuck, shit, і, і включав музику. І я теж не міг зрозуміти, кажу, що таке, дай ту касету послухай. То це було оцей ще той е, старий олдскульний, пам'ятаєш, так. От, добре, я хочу все-таки до моменту, чому я так довго під, підводився. Я вчора взяв і наслухався е, новий альбом Міші Правильного. Слухав? Чув новий альбом?
Та один раз про клас.
Ну, ясно. От, там дуже кл- класні тексти. І для мене це означає, що є певний конфлікт, бо тому що це тексти для Homo sapiens.
Дякую. Дякую.
А частину українських текстів, які реп-виконавці виконують, це просто бидло тексти. І для мене є конфлікт.
Є декілька е, векторів, куди ти можеш там направити це, і що ти слухаєш, чому ти любиш реп. Для когось хтось тобі скаже, що реп, пофіг, що там, він має качати обов'язково, щоб ти в тачці це врубив, щоб ти, ну, ось, ось ця історія. Хтось скаже, що реп має бути атмосферним, ти маєш там займатися там сексом е, під нього. А хтось скаже, що реп – це нова попса і нова музика. Для мене реп, він за формою взагалі, він просто зручний, тому що туди можна лупанути купу слів, і, ну, можна прочитати закінчену історію за хвилину в поп-музиці або рок. Ну, рідко це вдається комусь, там якогось сторі... рок-сторітелінгу, їх не так багато, як в репі, в хорошому.
Угу.
Для мене реп, я працюю з текстами все життя. Я там писав якісь книжки, був редактором, сценаристом, там, який, комедіантом, ще кимось текст. Мені, я люблю читати книжки. І як будуються речення, як слова, ось ця вся історія, я через це почав слухати реп. Тобто,
Ну, власне, бо тому що твої композиції – це розповідь певної історії і теж дуже запаковані в важливі посили, меседжі.
ну,
І їх не можна нівелювати, наприклад, там, заради та, форми. Ну, тобто всунути вісімнадцять матюків, наприклад, на хвилину біту, і тоді це буде, це коли форма буде домінувати над змістом. Я розумію, що ти з тих, хто знає істину, що е, зміст важливіший, ніж форма.
ну для мене так, для когось ні.
Що ти зараз хочеш донести? Зараз повна шиза. Зараз є шиза в суспільстві. Це посттравматичне суспільство, і травма буде лише наростати. Ми вже стикалися з байрактарщиною і оціми пающими трусами, які вдягнули вишиванки. Що ти зараз хочеш донести?
Ось новий альбом, який я писав, там, крім там є пару соціально-політичних якихось в, в пісень, але він це я гештальт закривав, він більше особистий, він більше про мене, про мене, він більш побутовий, він розповідає там про моє минуле, яке було таке собі, але я виплив, і, можливо, хтось почує це і скаже, а ну ось цей чувак якось витягнув себе завдяки якомусь там сукупності факторів. Може, зможу і я, може, це когось надихне. Є, якщо говорити про музику загалом, хочеться донести якісь речі банальні, але які, мені здається, нівелюються сьогодні. Ну, типу, такі, як любов, там, емпатія, справедливість і так далі. Це окей. Якщо говорити про Байрактарщину, я, в мене є і тексти, які я, в яких я критикую там шароварщину цю, є і тексти, якщо повернутись там на те, що писалось там в березні двадцять другого року, звісно ж, там є вже вони трішечки наївними вважаються, то їх, їх же ж можна засунути туди теж. А, я думаю, що боротьба з шароварщиною сьогодні вже...
А що ти розумієш під шароварщиною? Бо досить часто кажуть, якщо хтось каже шароварщина, то він просто латентний українофоб.
Я так не думаю. Я, я згоден, що це не, це слово не передає, ми просто, ну, звикли ним користуватись, воно, ну, зручне.
Угу.
Ми кажемо про музику, яка бере якісь патерни українські, які на поверхні або навіть на, над нею, і використовують їх і видають ще з, з серйозним обличчям, що це, мовляв, щось, щось важливе і круте, але така музика потрібна бути, вона...
Зовнішньо. Для чого? Слухай, десь я те згадую дев'яності, ми теж тоді оцього, як наслухалися всякі чічки, смарічки, марічки, у нас тому і виникло оце висить Марічка на смирічці, знаєш, хто її повісив, ми не знаємо. От, тобто, але ми бачимо, що воно проходить покоління, а от проблема лишається.
Всрата музика існує у всі часи. Тобто, коли були там вісімдесяті, сімдесяті, я думаю, що там була ж, ну, неякісна музика, ми її просто не пам'ятаємо, і шістдесяті, ну, шістдесяті, і там.
Якби зараз з нами тут сидів Мел Брукс, він би сказав, що з кам'яного віку, <laughs> напевно, це існує.
Ну, та, та, ну, ну, я думаю, що в кам'яному віці хтось там стукав по каменю краще, хтось гірше.
А ти пам'ятаєш, як там в нього, як критик народився мистецтво, а потім критик, це в його комедії «Створення світу».
Угу. Та-та-та-та.
Прийшов, пісяв всю, весь, всю картину, от так з'явився перший критик.
Так, так.
Добре, я хочу повернутися ще до одного важливого моменту. Це місто, яке теж для мене несподівано перейшло в режим з нелюбові до любові. Я про Харків твій рідний, де ви з першими руськими емпатійними ракетами, напевно, теж зустрілися. Бо я читав історію, як по вас лупили, та? Там, де... І в цьому випадку, ну, я пам'ятаю Харків по двох речах і по двох параметрах, які мені спочатку дико не заходив. Це обдертість, облізлість і таксисти, які казали, у нас нет улиць, є направлення.
Угу.
І саме про те, що він був часами більш русомірський, ніж Білгород. От цими двома факторами. Покінчено назавжди?
Давайте трішечки диспозицію. Я киянин сам е- по собі.
А в Харків як занесло?
Коли реп точка ю а редакція вся, коли я вже почав працювати там в дев'ятнадцятому році, я переїхав, ми всі зібрались, ми були в різних містах і сказали, що давайте, ну, нарешті це.
Ага.
У нас був хороший, крутий офіс там в Палаці праці з, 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 усіма, з, з усіма, та.
В Харкові. Ну, куди і прилетіли ракети, так.
І ми працювали там, туди ж прилетіло, а, і...
Окей, давай тоді вдвох поговоримо про Харків.
І я, і, ні, ні, і, а, а до цього Харків, коли мене ще на реп точка ю а не було, а, і реп точка ю а Awards премія там дві тисячі вісімнадцятого року нам там закидали, а, і я за що?
Ага.
Що в нас хедлайнером був там репер Смокі Мо російський, ну, є такий. А, але я, це можна вважати неправильним, але я розумію пацанів, які його запрошували, бо вон, В той же час на тому ж фесті вперше приїхала глава дев'яносто чотири до Харкова, і півтори тисячі людей, чи дві, чи скільки там було, вони їх побачили і такі, я собі, ну, украї...
Угу. О! Львів, Харків, та такий?
українською читають, а це, а що так можна було?
<laughs>
Ніколи б глава в дві тисячі вісімнадцятому році не зібрала б і ста людей там.
А що, виходить, що вся ця old, old, old school штука, вхід у змінному взутті, чи танок на Майдані, да, який харківський, це, це типу, в реперів у Харкові сьогоднішніх це, це не наше, це не реп?
Ну, це ж за, за нутром, за своїм танки вже не реп, я думаю. Я думаю, що вони навіть не вважають, ну, вони ж там не кричать, ми репери, ну, це крутий, альтернативний, не знаю, я зараз не про термінологію, я кажу про реп-реп, яким він має бути.
Ну так. Реп, реп, так.
Я маю на увазі, що щоб затягнути людей на щось круте українське, треба було привезти когось російського, і це, ну, і це проблема.
<clears throat> Дивися, ми грали в Харкові на, на фестивалі «Апокаліпсис почнеться звідси», в клубі Д Н К. І ніколи там вже тоді тих проблем не було. Але агресивна українофобія сочилася зі всіх на будь-які речі, побутові. Там навіть якщо ти просто попросиш пиво тобі відкрити українською, це вже було. Я про цей момент перепрошивання. Ніщо так не перепрошиває, як війна. Перепрошило вже чи ні? От за твоїми спостереженнями. Бо ти як киянин, який приїхав і подивився на це збоку теж.
Ти бачиш, я подивився, я закохався в це місто, я його вважаю рідним сьогодні.
О, бачиш?
Та. І це було ще до повномасштабного. Я зрозумів людей, які там. Ми, коли говоримо, що, чого я дуже не люблю, що Харків – це українофобське і повністю русифіковане місто, ми ж бачимо, ну, лише прояви якісь, ну, які вилазять і на які та, хочеться звернути увагу.
Агресивно вуличні, так. <clears throat>
Є такі люди, а вони є і в Києві, вони є у Львові.
Та вони всюди є. Слухай, я, я ж, але мене перепрошивав до Харкова Жадан, який сам не є харків'янин, але і співець Харкова такий, що його екскурсія мене перепрошила.
А, що...
Що тебе перепрошило?
Я той чувак, який там в дві тисячі дев'ятнадцятому чи двадцятому році говорив, що Росія – це дружній нам народ, сусід, з ним треба, з нею треба співпрацювати. Я розмовляв російською, я тоді не, не був артистом. А, що апріорі російський реп кращий за наш. Коротше, весь, вся методичка, яка була.
Все було в тобі.
Я в це вірив. Я той чувак, який йде до університету на першому курсі, зустрічає дівчат з Києва, киянок таких, як я, і, і там якісь дівчата розмовляють українською, вони автоматично не другого вересня, не третього, першого вересня вони нарікаються нами село, і вони сидять, ми там в першому ряду, вони в другому чи в третьому. Автоматично. А, я не можу виправити це, ну, в тому часі я можу виправляти це зараз. Розуміння ж, Ти почав щось розуміти, там я десь в двадцять першому році ми брали, я брав там шістдесят-сімдесят для одного з проєктів інтерв'ю у громадського сектору, у культурних діячів і так далі, а я був орієнтований, ну, ось на російський YouTube, там я брав звідти все, на ліберальний, але, ну, whatever.
Угу.
А, але я поспілкувався вже з проукраїнськими людьми, які чогось досягли, в яких є доробок, які глибокі і так далі. Я тоді зрозумів, а, Міша, ти, ну, не додивився щось, ну, десь ти займався не, не тими справами, які треба було, якщо ти вважаєш себе там діячем культурним, хоч на там відсоток. А з повномасштабним виявилось, не треба було, я не перевзувався, я навіть не, не, не це дивне слово, я навіть не, не мав амбіцій бути артистом, щось випускати тоді, я просто там писав вірші, викладав їх. А було не про перевзування або ой, а що ж я буду робити, треба перейти на українську і треба зараз транслювати.
Угу.
Ні, а просто фактично ти думав, що люди, які слабкі, вони виявились не слабкі, а і ось це про харків'ян, це сетап такий довгий був. Що харків'яни то проукраїнські, не тому, що в них стріляють, а більшість така і була. Просто вони ж не ходять і там не кричать про це, та плакату нема в них.
Так. Просто не, не дивіться на мене, беріть.
А є ті, кого, кого ти вважав сильними, і артисти, на яких ти там орієнтувався і думав, ось, блін, ти протестний чувак. Вони поїхали всі, вони протестують зараз, ну, з іншої країни, це дуже дивно. І коли ти це все складаєш, і ти думаєш, що це я мудак був. І е, намагаєшся щось з цим робити. Я вважаю, що можна мене, ну, якось зрозуміти, пробачити. Це не є приводом, щоб не тиснути мені руку сьогодні. Я розумію злість і критику людей, які завжди були так налаштовані, ну, з дитинства, і які виховувались так, є такі. І їм, я розумію, чому їм прикро, що, а, ти одуплився в двадцять другому році, а я в дев'яностому.
А я від народження, та там, наприклад.
Та. А, я їх розумію, але, ну, така ситуація, і нас є такі люди, як я, і, можливо, ми зможемо все ж таки щось в цю країну принести.
От ти, коли це розповідав, Міш, я, я собі щось собі згадував цю історію з Бабкіним. Пам'ятаєш ці всі етапи Бабкіна?
Та, ну...
Виїзд, і всі ці розмови, плюс дискусії з жоною по кліпах, о язикі, культурі, музиці, вне політики. Все це ми бачили. От я, власне, це все тебе слухаю, згадую цю історію і просто розумію одну таку річ. Чи є в нас така небезпека, як в грузинів? Розкажу тобі, в дві тисячі восьмому, пам'ятаєш, які?
Та-та, ну,
Тих, кого не вбили, в них забрали двадцять п'ять процентів території.
угу.
А вже через пару років ті же русські туристи бикують на вулицях Тбілісі під русський реп і вже й погрожують, що ще їм можемо повторити. Ми до того не скотимося, от коли закінчиться війна, в нас знов не почнеться зараз, не повернуться всі потапи.
Я боюсь, що ще коли війна не закінчиться, що ми вже до цього повернемось, тому що якщо, коли я приїжджаю по справах до Києва, і якщо я в дві тисячі двадцять другому році взимку я сідаю в таксі там або йду в магазин кудись, або десь, ну, з якоюсь там сферою послуг стикаюся, я говорю на українській, і до мене звертаються дорослі люди.
Угу. Я пам'ятаю цей Київ, кайфовий був.
Та, супер. Зараз я знову ловлю на собі, як в дві тисячі тринадцятому році, я, ти кажеш доброго дня таксисту, він відповідає тобі доброго дня, скоріш за все, але ось цей мікропогляд півсекунди, а, грьобаний патріот, ще один приїхав сюди. І в магазині так само жінка може подивитись на тебе. І умовні хіпстери вже не так, не такі україномовні всі, вони погрались в цю штуку. Зараз модно, що, ну, що, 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 щось інше, а я, я все рівно, але ж я ж вже свідома людина, російська це так, але я ж ходжу там потанцювати на мітинг і так далі.
Вже не треба, да, П В О працює, а ми в клуб. Міш, маємо хвилинку для того, щоб замкнути бермудський український трикутник. А тепер ти львів'янин. Ну, людина, яка так аналітично все бачить і в своєму рідному Києві, і в рідному Харкові. Скажи мені, де слабкі точки львів'ян? Де вавка?
Львів'яни самі кажуть, що це теж таке дивне слово, що це рагулізм, але його не можна, я принаймні не можу розкласти його на якісь пункти там критерії. Можна, мабуть, але то треба сидіти, формулювати.
Це складний коктейль.
Є, я, та, я з того, що бачу з негативного, якщо ти ж про хороше не, не, не питаєш, я бачу трішечки недовіри до харків'яни відкритіші.
Угу.
На, прям на, набагато є якась, ну, дистанція. Я можу зрозуміти, чому. Ну, а, більше дистанція ще в Ужгороді, і мені одна розумна людина звідти, я не знаю, я просто передаю її слова, пояснювала, що чим ближче ти до кордону, тим більше в тебе недовіра, тому що якщо це, наприклад, Ужгород або там якесь передмістя, то там всі займались контрабандою, і гіпотетично тебе сусід міг здати, і тому там не довіряє ніхто нікому. Ось така теорія.
Ну, чекай, чекай, чекай. На Слобожанщині контрабас так само через східний кордон, дай Боже, був в стилі Кустуріці, можна було вагонами нафту возити.
Ну, але це не вмонтовано так було на всіх ланках. Ну, тобто діти цим не займались там в чотирнадцять років на Слобожанщині, не, не, не так це розвинено.
Окей.
Недовіра, мабуть, ось більше ось та.
От недовіра. Та. Власне, ну, бачиш, довго пробували, тридцять років пробували б нам прошити регіональні розбіжності, при тому, що області – це ж туфта.
Це що за Сталіна нарізали, воно не відповідає історичному краям, поділу і всьому іншому.
Я, я взагалі, я, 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 я хотів, я хотів сказати, що по містах не можна, по регіонах, ну, де, десь там є різниця ця, ну, вона є, але вона, її не треба розглядати, ну, як щось погане.
Ось.
В нас же і музика відрізняється, і одяг, ну, якщо етнічний там брати, це ж добре, це, кру, це круто, що це є, але...
Так це ж кайф. Слухай, отака маленька Словенія, два мільйони населення, чотири е, в, в, є варіанти словенської мови. Це ж тільки кайф різноманіття. Добре, давай от просто фіналізуємо. Чи виникне в репі конфлікт, який виник в будь-якій іншій царині? Бо це є більше, ніж музика, це культура, певно, субкультура.
Безумовно.
Чи виникне там той самий конфлікт, який виникав і в рок-культурі, і в інших? Коли стикнулися м, дебілізм і оце комерційна форма з змістами. Бо ти ж теж знаєш, що є, ну, є такий самий русський рок, це просто теж регаловка.
Та-та-та-та-та.
Да? От. І в цьому випадку, чи, чи загрожує це зараз українському репу, де досить багато тих, хто хоче писати тексти, це люди, які ще не мають або ні мозгів, або ні життєвого досвіду, але вже їм є амбіції комусь щось нав'язати.
Цей конфлікт був, ця комерційна тупа історія, як ти кажеш, вона вже в якийсь момент перемогла прям сильно. Прям сильно ми на реп сиділи і хотіли лайнап скласти з десяти людей, в нас же купа реперів, а ми не змогли, бо, ну, нема, ну, ну, однаково це само, ну, коротше, в, а зараз бачу, що а, я бачу по собі, ну, я ж як новий артист вважаюсь, я ж не писав раніше, я писав колись там батли російською мовою, але я не випускав нічого.
Угу. Бракувало. Угу.
А я бачу, що відбувається у Гоні, я бачу, що відбувається у Паліндрома, хоч це зараз не, не реп, але, ну, як форма він використовує її. Я бачу багатьох артистів, які, до яких дослухаються, там Жорсткий Дрюс той самий, в, в іншому він працює, але за формою це теж реп, можна сказати, Бешкет.
Угу.
Там багато артистів, я бачу, що їх слухають і до них дослухаються люди, тому якщо переможе тупа музика в жанрі, беззмістовна, то це значить, що не допрацювали ми, і ніхто в цьому, крім нас, тих, хто продукує тексти і сенси, не винен. Тому що зараз я по молодих бачу, мені може дев'ятнадцятирічний хлопець-репер, який робив раніше так, сказати, блін, класно. Він бачить, що по стрімах там десь ти його перегнав, і він тільки тоді звертає на тебе увагу і каже, а, чому ж його слухають? А, бо тексти, і він нарешті їх читає, він же, вони ж не чують, ну, він їх читає, і він пише, чувак, класно, я теж так хочу, і він починає щось пробувати.
Угу.
Тобто, треба, можливо, треба зараз знову показати, що а так можна було, ну і це нормально.
Так, можна показати навіть, я не знаю, чи, чи буде видно. Я тільки не знаю, як називається цей альбом, я його вчора слухав.
Це називається, альбом називається «Хлопчик, що вижив».
Альбом? Хлопчик, що вижив. Так, я, я думав, що це пісня так тільки.
Ну, це фокус-трек, та.
Це і альбом називається. Одним словом, в описі до цього відео, якщо нам дозволить Міша Правильний, ну він правильно тоді вчинить, ми тоді е, Посилання на цей альбом на SoundCloud зробимо. Мені лишилось дослухати, я скажу чесно, Синицю еф два і Леві Акермана. Це те, що я не встиг дослухати з альбому. І точно дослухаю, тому що це правильний реп. Бо Міша правильний, і це правильна програма «Наскоком». Тому підпишіться на наш канал, а я Міші скажу дякую, що завітав.
Правильно.